Багато з нас були свідками, як створювалася Рада оборони Івано-Франківської області. І, власне, ми як Центр допомоги учасникам АТО і представники ветеранських організацій зверталися відзвітувати за діяльність Ради оборони Івано-Франківської області, в тому числі за координаційний центр, який був свій час створений. Однак консолідованої публічної звітності ми так і не отримали. Ми знаємо, що в свій час Рада оборони – це була структура, яка була створена з дуже великої кількості всіх структур, які займалися питанням війни в Івано-Франківській області. Ми знаємо, як відбувалися і збір коштів, і велика кількість допомоги відправлялась на схід України. І, власне, вже з того часу помінявся і голова облдержадміністрації, до того часу був Андрій Троценко. Коли Андрій Троценко йшов, звітності ми так і не почули. Зараз ми бачимо, що трошки нездорова ситуація навколо обороноздатності відбувається, оскільки ми маємо інформацію, що великі зловживання відбулися при будівництві фортифікаційних споруд. І, власне, це нас, як то кажуть, насторожує, і ми просимо через, відповідно, структури, які сьогодні відповідальні за контроль питань обороноздатності України, це військова прокуратура, перевірити діяльність Ради оборони, перевірити цільове використання коштів із мобілізаційної програми, яка діє в Івано-Франківській області. Тому що, якщо ми навіть надаємо інформаційні запити, то це все є інформація дещо обмежена, вона є не публічною, оскільки це є питання оборони. Ми звертаємося в військову прокуратуру, звертаємося в Генеральну прокуратуру, відповідно, і звертаємося також ще в військову прокуратуру Івано-Франківського гарнізону Західного регіону. Тобто всі структури, скажімо, які є, тому щоб десь на місцевому рівні це питання, скажімо, десь не зникло.